Ніяких пробок, ніяких ям, ніяких там, як зараз, що відбувається, там якось в калюжі кладуть асфальт, там, начебто ремонтують, і до железні черги люди знервують, запізнюються, все інше. На велосипеді цих проблем немає. Я звернув на узбіччя, проїхав десь 100-метрову цю пробку і все. Велосипед він екологічний, він економічний, він доступний в транспорту. Людина на велосипеді стає більш мобільним.